Доброго дня! Сьогодні в нас заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. Пропоную познайомитись з віршиком Катерини Перелісної "Весна". Нарешті сніжна, сувора зима скінчилася, а на зміну їй прийшла весна. Саме тому сьогодні я пропоную вам вивчити віршик, який написала Катерина Перелісна. "Весна". Що з весною настає? Сніг у полі розтає. А чому то так буває? Сонце його пригріває. Що ж синіє на землі? Ніжні проліски малі. А що пнеться з-під листа? То травичка вироста. А над полем що бринить? Любий жайворон дзвенить. Давайте спробуємо разом вивчити цей віршик, а допомагати нам будуть мнемо таблиці. Що з весною настає? Сніг у полі розтає. А чому то так буває? Сонце його пригріває. Що ж синіє на землі? Ніжні проліски малі. А що пнеться з-під листа? То травичка вироста. А над полем що бринить? Любий жайворон дзвенить. На цьому наше заняття завершується. До нових зустрічей!